Економія має бути економною. Захотіли в Макдональдс в неділю в 9:40. Вирішили набрати доставку спочатку. В результаті дивимося на доставку Glovo, типу, ну, там щось 25 рубчиків. Окей, не шкода, що там 25 гривень, доставку зробимо. Все, не будемо, будемо валятись цілий день, все з малим, проведемо час, класно, супер. Тут, коротше, все, набиваємо замовлення, ставимо окей, вони пишуть, що якийсь там сервісний збір 25 гривень. І знаєте що? Дружина каже: давай їдь сам, яких 50 гривень, що ми маємо переплачувати. Так що обов'язково слідкуйте за своїми витратами. Економія має бути економна. Зараз я встаю і їду в Макдональдс, бо ми зекономили 50 гривень. Думайте трошки, коли саме головне, от всі мільйонери, вони ж спочатку що? Вони, ну, економили на доставках спочатку, тільки потім стали мільйонерами.